Цієї суботи на одному зі столичних пляжів молоді хлопці та дівчата у свій спосіб вирішили виявити протест проти проблеми наркозалежності. 25 команд учасниць, а це і студенти, і школярі, і представники соцслужб та реабілітаційних центрів, вправляються у волейболі. Громадські організації до міжнародного дня боротьби з наркоманією та незаконним обігом наркотиків влаштували для них спартакіаду. Піднесений настрій для гри створив гімн України, яким і розпочався захід. Змагаються не лише за кубок і медалі, а більше за свободу від залежностей, кажуть учасники. Деякі з них хочуть власним прикладом переконати молодь, відмовитись від наркотиків. Адже свого часу зізнаються, подібних прохань від рідних і друзів не почули. Я не жив, а существував, тому що кожен день це був як, як проклятий день. Я з утра просипався і уже знайдека, обращався. Ну кому-то щоб хтось то забрав мою жизнь, лі вже наконец-то щось то произошло, щоб на самом бросить наркотики. Мое мнение это вот тем, чем мы сейчас занимаемся, волейболы, футбольные турниры, различные, шахматы, не шахматы, кому что нравится. Я думаю, что это убережет молодежь. Здесь они общаются, здесь они, знаете, как находят общие интересы. Там класс сегодня волейбол поиграли, давайте завтра поедем на каток. Поехали на каток. Прошлая жизнь нам не давала такого удовольствия, как вот дает вот обычные вот спортивные игры, вот это вот мероприятие. А мы как бы за здоровый образ жизни, потому что та жизнь она нас ни к чему не привела. Когда смотришь, когда умирают люди, умирают молодые ребята, отрезают руки, ноги и Просто страшно на сьогодні гостро стоїть питання наркоманії серед молоді, і здебільшого це відбувається через відсутність альтернативи. Зауважують організатори Багато Многі почав начало наркотики, вони почали наші в школьному віці. І проблема вже лежить там в старших класах школи. Тому багато зі срібляти, вот они как. По социальному развитию своему остановились как выпускники школ и потом сразу раз 30-35 лет. Обществу нужно также научиться занимать эту молодежь, занимать старшеклассников и вести их дальше, дальше, пока они ну, не вырастут уже полноценными. Здесь они видят тех людей, которые не употребляют наркотики, не э, курят даже сигареты и не употребляют спиртное. Здесь они видят тех тих людей, які ведуть профілактику в тих учебних заведеннях. Поэтому э, я вірю, що посещение і участие молодежі студентов в таких э, турнірах буде приносить очень полезные плоди в дальнейшем. Дівчата та юнаки із соціально-психологічного центру для дітей сирі так захопилися грою, що навіть кричалки вигадали для переконливішої перемоги. А ще запевняють, що можуть і тренерами стати, якщо буде потреба. Ми щасливчики, слівчики всі. Если даже кто хочет, даже по этим ступенькам пойти, то есть они могут даже тренера, тренерами быть разных школ, разных учреждений, чтобы молодежь не уплывала куда-то вдаль за угол, где можно покурить или выпить. Даже дети подросткового возраста от 10 лет бывают до... Двадцять 25 п'яті наркотики, а в тридцять ну і не 20 літу міра. Аби вберегти дитину від наркозалежності в реабілітаційних центрах батькам радять сміливіше спілкуватися із дітьми на табуйовану в суспільстві тему. У навчальних закладах теж має проводитися така робота. Коли ми йдемо в навчальні заведення, коли ми розказуємо, говоримо, ну хлопці, задумайтесь. Ну ми не просто розказуємо, а їм, ми їм предоставляємо. Альтернативу, то есть, да, там баскетбол, волейбол, футбол, но ну, разные развлечения есть классно, есть здорово, есть много, где вы можете получить адреналин. Это будет намного лучше, чем пойти где-то в парадном, выпить пиво, вина или у колодца. Рисуем с ними стен газеты, общаемся в соцсетях. Вот там на пикники ходим, там в цирк приглашаем их. То есть, ну как бы вот так вот, и показываем своим образом жизни, что жизнь без наркотиков – это нормально. Занимаясь этими людьми и оказывая определенные им помощь, правильное отношение, правильное общение, сегодня это те люди, которые представляют нашу Украину, которые могут смело заявить, что мы здоровая страна и страна за здоровый образ жизни. И Поэтому мы находимся здесь. Мы еще приобщаем людей, которые не употребляют, да, которые начинают понимать, что это болезнь, что эта болезнь страшная, болезнь прогрессирующая и смертельная. В связи ну, с происходящим в нашей стране, и я думаю, в Европе в целостном, да, там бывшие страны СНД, э, наркотики, наверное, забирают жизни больше, чем э, войны. Всі болезни вместе взяти, тому що молодеж, якщо статістичні, да восім 10, десяті 11 часом адінастиклас, допустим, да вже пробували наркотики. в Україні. Вже зареєстровано понад 80 тисяч дітей із розладами психіки та поведінки внаслідок вживання наркотичних речовин. Тому сьогодні організатори спартакіади з волейболу проти наркозалежності як ніколи сподіваються, що їхню ініціативу підтримають на державному рівні. Педагогічні пресі вони розповіли, що й надалі. Впроваджуватимуть такі проекти. Тож планують заручитися підтримкою Міністерства освіти і науки та інших галузевих установ. Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал Педагогічна преса.